Ми вже в підвалі, часть котиків їдять тут. Ті, які не їли на вулиці, ось найда наша. Ось вже в нас повністю мішок освободився від корму. Це нам такого мішка чотирнадцять кілограм хватає на п'ять днів, саме більше шість. Вже потрібно знов корм. Котиків багато, пожменьки туди, туди, туди. І немає. Все, котики вечеряють. А ми йдемо далі. Ось чорненька прийшла, йди будеш вечеряти. Йди. Тут пооставляли їжу. Вони всі прийдуть і будуть вечеряти. І там їжа. І ось вже сьогодні останній корм висипали. Це вже його сьогодні мало. Це вже по чуть-чуть треба давати. Вже будемо замовляти нові. Будемо дякувати, хто нам допоможе. Бо такі розходи йдуть кожен день якісь. І ліки, і капсулки, і лікувальний корм, і каші, і колбаска, і всі ці заправки до каші. Вони ж не будуть їсти голої каші. Щось туди треба положити, щоб воно було смачне. От ми й ложимо. Дякуючи вам і дякуючи, що я ще працюю, і пенсія, то ми ще трошки крутимося. І дякуючи вам. Ось зараз попримітаємо, щоб було чистенько котикам і всім остальним.